Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Сьогодні якісь гори в тумані, в димки якісь такі непонятні. Ну, то не важно. Так, що там у нас? Гори горять, от тобі й маєш. Так, ну що, готую. Сьогодні перше серпня. Вітаю всіх в першу чергу з медовим спасом. Да, солодкого, солодкого вам життя, а не гіркого. Будемо пити тільки медовуху. І щоб життя було пасічника солодке. Сьогодні я хотів би показати, як я в Рута збираю оце першого числа вже. Збираю в зиму, да? В нижньому корпусі на двісті тридцять у мене були дві рамки більш-менш за, запечатаного, а то пусті і пергові. Медові їх назвати навіть і неможливо. У цьому корпусі було п'ять рамок з розплодом і навіть в магазин вона зайшла. В магазин зайшла і дві рамки там засіяла. Є запечатаний розплід. Що я зробив? Я знайшов матку, опустив її в нижній корпус, опустив увесь розплід вісім рамок. Крайні стоять пергові, медку тут чуть-чуть. І поставлю оцей другий корпус, в якому є мед. А, що я ще зроблю? Ні, це не так зразу. Я положу сюди зараз решітку. Ось я вже поставив полосочки. Да, вже полосочки поставив. Я їх підпираю Гофмана. Положу зараз решіточку. Ось так от положив решіточку. Тепер будемо ставити їм медовий корпус. Ось так я поставив. До речі, у магазині в мене стояло дев'ять рамок. дев'ять рамок. І матка все одно зайшла і дві рамки засіяли. Бо я відкрив, коли вулик, вони отак сиділи на цих рамках. І отак прямо-прямо були ті вулочки забиті, де був розплід. Да. Ну нічого, тепер розплід вийде. Вони це, я думаю, мусять осушити. Не осушать, я їм тоді вскрию мед, щоб вони його переносили у цей двадцять третій корпус. І це буде в мене багатокорпусний на двісті тридцять Система двісті тридцять багатокорпусний. Плюс середній корпус в магазині сто шістдесят. Ну, от так от я показав на одному, щоб на більше не показувати. Тут у мене ці вже без середніх корпусів, без магазинів стоять. Я тільки відкрию, подивлюсь, якщо є розплід у других корпусах. Попробую опустити їх на низ і зробити аналогічно, що зробив у цьому вулику. Ну от начебто і все. Дякую за увагу, до побачення. Готуємо, так сказати, у серпні. Тому що у мене одна сім'я на великому точку злетіла. Там хоч і кажуть, що злітають із-за того, що нема де матки сіять. А в мене взлетіла і оставила розплід, осталося там жменя бджоли і матка. І той, що розплід був оставлений, у ньому в кожному була дирочка в цьому запечатки. І лазила без крила, яка народилась бджола, лазила без крила. Ото я перший раз у мене таке, що я побачив, що серед літа в мене злетіла сім'я. Була на два магази, два цих корпуса на двісті тридцять і три на сто шістдесят. Приходжу, не літають бджоли. Чому не літають? Відкриваю, бо нема бджіл, пусто. Пусто, пусто. Другі бджоли залетіли, розграбили, звісно, ту всю сім'ю. І той кліщ, мабуть, забрали, по всій пасіці рознесли. Тепер треба вже отак з першого числа, тому що я в минулому році так робив. першого серпня дав полосочки, потім недільки через дві дав мурашину кислоту, а потім уже, коли морози були, вже туди почались морози, обробив біпіном їх. І в мене перезимували сто відсотків. Даже оцей гось умудрився на двох корпусах по весні відкриваю, а в мене оцей ось, оцей чи цей якийсь із їх два корпуса. То він і, і перший пішов у роїння, я від нього робив відводок. Ну, тепер начебто все, будяк уже оцвів, меду не дає, можна вирвати його. Дякую, до побачення. Зі святом вас, медовим спасом.